Фішка. Употребили. Сейчас вийде потом. Вилетить. Так, нам надо десь буде поворотик, щоб я не провтикав. Десь далі. Я автомобільний маршрут установив, може, треба було піший. Так. А де в нас там переход далі буде чи не буде? Зебра в смысле. А, є там напроти остановки вроде. Чи перед остановкою. Зупинка.
არ გააკეთო თუ არა, ასე ასე გვემართება და იმას რო გავაკეთო.
Ага, мені вже показує ліворуч, ну я понял. Зараз ми там уже десь розпетляємо. Поїдемо на Кагамлика і там десь у нас. Щось я думав ближе тут зебра, ну нічого. Сейчас чуть-чуть попетляємо. Так, бачу зебру. Зебрину. Так, слазим з коня. Так, вроде ж нам сюди. Що я не помиляюсь.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Опачки. Так, вулиця Європейська. Це в нас вона виходить як? По прямої пішла нам. Ми зараз на Кагамлика. Вроді, по ідеї, виїде. Так, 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 так. Що тут у нас? Тіш. Тут тротуарів немає. Відсутні. Так, все, ми, друзі, на Кагамлика, да? Угу. Я ще такий знаток города. Так, Кагамлик. Через чотириста метрів наліво буде вулиця Лесі Українки. Так мені показують. Можна було, в принципі, наверное, доїхати до фурочки і через дорогу сюди погнати, в принципі. Тоже варіант. Через двісті метрів. Ага, ага. Ладно, ми назад поїдемо. сто двадцять. Кагамлика сорок. Тільки що було Кагамлика чотири, вже я. Так, а цей поворот чи слідуючий? десять метрів. Де ж? Походу нам ліворуч.
Сейчас чуть-чуть постоим, побалдеем. Отдохнем. Да, тут тоже так насыщенно всі їдуть. Так, все, ми на Лесі Українки. Кагамлика. Ну, це прямо Лесі Українки. Окей. Хоча б десь було написано. Ух ти шмаття сколько. Хтось вивалив секунди кучу. Лесі Українки п'ять. Все, ми їдемо по Лесі Українки. Частный сектор. Ох і дорога тут теж роздовбана. Та тут частні сектора, право-лево, короче, можна петлять. Туди-сюди. Ви поняли. Осторожно, злая собака. Ой, а що то подозрительно такий дядько там сидить. Підозрілий дядя. Підозрілий дядя. Підозрілий. Підозрілий.
Я буду заниматься покупкой.
Та ну його, один сидить, другий справа, третій пішов кудись вовнутрь, та прийшов. Куди це ви мене послали? Так. Ту сторону не поверну, бо там якась, якась організація. Ой, блін. Куди я заїхав? Так, а де тут здриснуть кси? Де тут виїхати на Кагамлика? Я щось не пойму.
Так, ну ми чуть-чуть проїхали по Лесі Українки, я думаю, вам хватить. Ну, просто там, походу, почтальйони тусять на той розвилці. Так, як нам тут? Нам надо ліворуч. По-любому. О. Бо вони мене тут арестують, тут нема куди здриснути. Давно ж тебе не було. Ну що, давайте не будемо вертатися тим путем, як ми їхали, поїдемо вже ж через ваш любимий алмаз. <clears throat> Чи по Кабащанах поїхати? Та ні. Нема здоров'я по Кабащанах взагалі їздити. Дуже тяжко. Підожди, зараз ми от. Давайте оцю вуличкою туди виїдемо. Опять виїдемо на Лесі Українки. І потім на Фурочку. Так, де ми? Вообще, тільки номера вулиць, а назв немає. О, Михайлівський Яр. Це я тут перший раз в житті, мабуть, їздю по, їжджу. Їздю по цій дорогі. Михайлівський Яр. Так, тут, коротше, на вашій Лесі Українки зона небезпеки. Ще й конкретно. І поліціянтів куча, і почтальйонів, походу.
Що він по встречке їде? Учиш, учиш одні двойки, да? Так, сейчас мы... Жу. Прыжок. Фу. Поїдемо на Фурманова. Бивше. І УАЗики, якісь ще. Полтав пиво. О, два бойца из ларца. Сорі. Ну йди ж, як ідеш, що ти крутишся? Це, кстати, не тротуар. Так. Все, люди, зараз будемо тут проїжджати. Увага, не викидайте мусор. Да, всі так послухали. Що це у нас переход, типу? Переход. Отут уже ми точки, коли товар возили, були у нас тут точечки. Тут я вже помню, ми їздили. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Так, а цього таки не попив. Так, банда крилатих. Так, зараз на ту сторону нирнем.
Дивіться, ці тунеядці, такі як я. Тиняються везде. Голубі. Травчик, травчик. Так, ну что, давайте. Чухаємо на ту сторону. Дозволено. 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 О, станте, ну сейчас гляну по времени. Мені надо эту губку ту купити. Як прозору чи безбарвну, щоб, щоб кроссовки чистить. Начищать. Так, тридцять сім. Окей. Сейчас ми, друзі, чуть-чуть ще проїдемось. Чи тут сходить? Єві, наверное, дома. Кукурузка. Ладно, вже на половках. На половках. Заскочим в Аврору на половках. Все равно мені надо там помідорчики купить буде. Так, Салтівський місяці. Так. Всім привіт. Щас ще пийну, щось воно таке. Ще більше пить хочеться. Ой. Гірке. Кисле, гірке. Точно його з водкою надо мішати. Так, ну що, давайте рулем, да? Через Алмазний, може отут ми чуть-чуть скоротим. Давайте, може когось цікавить ця вулиця Фрунзе сто два. Викликайте сто два. Ай, телефончик, наверное. Сейчас мы это.
Фрузи. Уже не фрузи, кстати, це не тут А Т Б. Оте. Я лучше сейчас отдельно приїду. Так прикиньте. Ми рядом біля гетьмана Сагайдачного. Ніфіга собі. Мені так щось цей обзор продуктів піднадоїв. Ну щас. Щас, якщо в нього пруть, по карті, по ходу показує, що ми на нього ще й виїдемо. Прикиньте, ну що ж нам його. Так, друзі, всім мирного неба, гарного дня. А, я не брав кріплення, а в руках не хочу нести. Бо знаєте сразу, ве, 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 ве. Все, я поняв, де він.